Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма Говірник. Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово шовдер. Це, без сумніву, найвідоміше слово, запозичене закарпатцями з англійської мови. Для нас шовдер це культове м'ясо із свинської плечової кістки, а ще краще, із задньої ноги. У великодньому кошику шовдар головніший записанки й крашень. На гербі Закарпаття ведмідь намальований у профіль так, що видно його всі чотири шовдарі. А у школах Закарпаття діти пишуть слово шовдар з великої літери всередині речення. І це не вважається помилкою, бо шовдар то Добрий день, куме. Дорога. Дорога. А jest, Ça, так. Слактер, uh, hmm. – Добрий день. – Доброї. Слухай, куми, а що у тебе ніч на городі не росте тут? Слухай, бо не години посадити то, що люблю їсти найбільше. А що любите їсти найбільше? Не годен в них да найти насіння ти. Іване, іване. Так, говорить у Закарпатті.